Казкова вікторина. Песики. Найулюбленіша порода песиків королеви Англії. Коргі, пудель, бігль. Правильно, коргі. Королева Єлизавета Друга мала понад тридцять коргі за все життя. Як називається ця порода? Правильно, такса. Який пес вважається найкращим поліцейським? Хаскі, німецька вівчарка, Джек Рассел Тер'єр. Правильно! Німецькі вівчарки мають чудовий нюх і легко піддаються навчанню. Як називається ця порода? Правильно, лабрадор. Який пес вважається найкращим полювальником? Лабрадор, такса, англійський сетер. Правильно, англійський сетер. Англійських сетерів вивели спеціально для полювання на птахів. Як називається ця порода? Правильно, пудель. Найбільша порода песиків. Сен-Бернар, ірландський вовкодав, хаскі. Правильно, ірландський вовкодав. Ірландський вовкодав може виростати понад дев'яносто сантиметрів у холці. Як називається ця порода? Правильно, долматин. Яка порода собак не любить холод? Мопс, хаскі, самоїд. Правильно, мопс. Мопси мають коротку шерсть і плоску морду, що робить їх менш здатними витримувати низькі температури. Як називається ця порода? Правильно, бульдог. Найменша порода песиків. Пудель, чихуаха, шпіц.
Правильно, чихуаха. Доросла чихуаха може важити лише один з половиною кілограм, як пляшка води. Як називається лікар, який лікує песиків? Зоомаг, песотерапевт, ветеринар. Правильно, ветеринар. Ветеринари – справжні супергерої для тварин. Вони рятують не лише собак, а й котів та інших тварин. Найбільш шерстяна порода – комондор, шицу, мопс. Правильно, комондор. Яка порода песиків може жити на сильному морозі? Чау-чау, самоїд, пекінес. Правильно, самоїд. Самоїди походять з півночі Сибіру і мають теплу пухнасту шерсть. Як звали відомого вірного пса з кінофільму, який чекав свого хазяїна на вокзалі? Бетховен, Лессі, Хатіко. Правильно, Хатіко. Історія Хатіко справжня. Він чекав господаря дев'ять років після його смерті. Чи правда, що песики заривають кістки у землю? Правильно! Правда. Це древній інстинкт. Собаки ховали їжу, щоб зберегти її на потім. Яка порода вважається найдобрішою? Лабрадор, доберман, бультер'єр. Правильно! Лабрадор. Лабрадорів часто використовують як собак-помічників для людей із вадами зору. Скільки щенят зазвичай народжує собака? Правильно! В середньому собаки народжують від чотирьох до восьми щенят. Хоча це число може змінюватися в залежності від породи, здоров'я матері і віку. Чим не можна годувати псів? Сиром, м'ясом, шоколадом. Правильно, шоколадом. Шоколад містить теобромін. Для собак він отруйний. Як називається ця порода?
Правильно, кокер-спаніель. Як називається команда нападу? Апорт, фас, сидіти. Правильно, фас. Команда фас використовується лише в спеціальному дресируванні. Як називається ця порода? Правильно, хаскі. Яке відчуття розвинуто найбільше у собак? Зір, слух, нюх. Правильно, нюх у собак у сорок разів кращий, ніж у людини. Як звуть відомого пса-сапера в Україні? Шарик, Патрон, Бім. Правильно, Патрон. Патрон – справжній герой, який допомагає рятувати життя, знаходячи вибухівку. Яка порода схожа на сосиску? Правильно, такса. Такси мають довге тіло та коротенькі лапки. Ідеальне для полювання у норах. Яка порода песиків має багато чорних плям? Правильно, далматин. У далматинів плями з'являються не одразу. Народжуються вони білими. Яка порода песика першою полетіла у космос? Бігль, лайка, чихуаха. Правильно, лайка. Лайка стала першим собакою в космосі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Її політ відкрив шлях до дослідження космосу людиною. Чи вміють песики плавати? Правильно, так. У більшості собак є природний інстинкт плавати. Це допомагає їм у природі та під час порятунку людей. Як називається ця порода? Правильно, доберман. Що означає, коли песик швидко махає хвостиком? Він сердиться, він щасливий, йому холодно.
Правильно! Він щасливий. Хвіст як радіоантена емоцій. Швидке махання означає радість, а повільне – обережність. Як називається людина, яка стриже песиків і робить їм зачіски? Догмайстер, грумер, лапостиліст. Правильно! Грумер. Грумери не лише стрижуть, а й миють, чистять вушка, кігті і перетворюють песика на справжню зірку. Вітаємо! Ти чудово впорався!